Знаєте, в чому перевага? У вас через те, що так обставини склались, то трохи, грубо кажучи, вкрали часу, але кажуть психологи, що запам'ятовується перший і останній виступ, так що ви маєте таку перевагу.
Добре. Ще раз доброго дня. Я постараюся дійсно коротко, оскільки питання, які пов'язані з дипломатією і медіа, вони є надзвичайно цікавими, пройшли свій певний історичний шлях і через те, відповідно, на сьогодні в Україні дуже актуалізувалися. Саме через ті події, відповідно, які ми переживаємо на сьогоднішній день на сході України. Да, тобто ми так чи інакше з 91-го року були таким досить темною плямою на карті Східної Європи. Якщо ви візьмете там, наприклад, газету Frankfurter Allgemeine Zeitung за 1992 рік, то ви прочитаєте, що кореспондентша написала, відповідно, що Die Bevölkerung in der Ukraine ist bestechlich und trübe. Що? Да, все зрозуміло. <laughs> А населення в Україні є продажним і інертним. Бо тому що в 1991 році, коли з'явилася Україна, відповідно, на політичній карті Європи і світу, відповідно, практично мало хто знав щось про Україну. Тобто для німців багатомільйонних, для британців, французів багатомільйонних, раптом для них було величезне откровення, що в Європі проживає декількамільйонне, тобто десь в районі, відповідно, 30 мільйонів, автохтонне населення, яке має власну історію, як не дивно, має власну мову і має власну традицію і так далі. Про що знали про Україну у 91-му році? Чорнобиль. Все. Все, що асоціювалося з Україною, в принципі, в 91-му році, на момент здобуття незалежності, це Чорнобиль. І ви пам'ятаєте, хто пам'ятає виступ Джорджа Буша в парламенті України за декілька буквально днів до незалежності України? Називають цей виступ як «Київська котлета». Чому? Тому що в ній Джордж Буш закликав до чого? Щоб українці не проголошували незалежність. Це говорить, це як класика того, коли політики вищого рангу не розуміють процесів, які там відбуваються, не розуміють через те, що їх так інформують, і вони видають політично бажане за реальність. А після цього, відповідно, відбулося незалежність. Тобто це дуже-дуже важливі такі речі, які, відповідно, пов'язані із дипломатичною діяльністю, із медійним супровідом. І, власне, на деяких питаннях в сьогоднішньому виступі я би хотів зупинитися. Тобто еволюція публічності дипломатії, традиційні ЗМІ дипломатія, електронна дипломатія, публічна дипломатія. Подивимося, може, ми скоротимо. Еволюція публічності дипломатії. Дипломатія традиційно що дуже закрита сфера.
І в той же час надзвичайно важлива сфера. Хто слухав виступ президента Порошенка 24 серпня на військовому параді минулого року? Хто слухав? Хто пам'ятає, що він сказав про дипломатів? Він сказав, що от зараз крокують, відповідно, ті чи інші військові підрозділи, але тут мали би крокувати дипломати, як він сказав, які забезпечують мені і Україні не менш важливу роботу у відстоюванні чого? Національних інтересів України. Але так чи інакше, ця робота являється якою більше конфіденційною, прихованою десь, відповідно, від наших очей там і так далі. І це традиційно було з моменту виникнення дипломатії. Фактично ми маємо лише два приклади в давній історії, верніше, один приклад, коли ця дипломатія була публічною. Це дипломатія, відповідно, давньої Греції в рамках, відповідно, міжгрецьких відносин, бо то, що це панували ось ці міста поліси демократичні, і, відповідно, прибували ті чи інші представники дипломатичні, вони виступали перед ким? Перед народними зборами. Що таке народні збори? Присутність, відповідно, всіх повноправних громадян того чи іншого міста поліса, які мали права, і дуже в нас забувають, мали що? Обов'язок приймати участь у вирішенні спільних справ. Там, відповідно, виступали оратори, приймалися ті чи інші рішення, відбувалося голосування і перехід на ті чи інші, відповідно, речі. Хто вгадає, що це таке?
За и против?
Що, що? За і проти? В даному випадку це Карнакський храм в Єгипті, на якому викарбований договір, інша копія якого знаходиться в штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй в місті Нью-Йорку. Який договір, копія цього договору знаходиться, відповідно, в штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй? Ясна річ, що не ці всі каміння, не переживайте. <laughs> Ось, бо то, що це ієрогліфічний варіант. Хто пам'ятає перший міжнародний договір, який вважають першим нам відомим міжнародним договором, який підсумовував війну між двома країнами і який був виписаний за тими стандартами, які ми виписуємо до сьогоднішнього дня міжнародні договори про мир? Йдемо далі. Ось такий його клинописний варіант. Бо то, що мовою дипломатії цього часу, це 13 століття до нашої ери, була аккадська мова, тобто клинописна мова, яка походила з Межиріччя. Це клинописний варіант, який зберігається в Стамбульському музеї археології, оскільки цей клинописний варіант був знайдений на території сучасної Туреччини, недалеко від Анкари. Там знаходилася столиця, відповідно, Хетської держави, Хаттусі. І це хетсько-єгипетський договір 13 століття до нашої ери. Ви в різних підручниках знайдете різні дати від 1280, 1279, 1276, 1259 року до нашої ери. Да? Тобто це цьому договорі скільки? Приблизно 5000 років. Але що важливо, ось повертаємося, Рамзес в храмовому комплексі вибив цей договір, щоб всі єгиптяни бачили, який він що успішний імператор. Тобто це елемент чого? Пропаганди. Це ось така газета, вона довго вибивалася, але, відповідно, довго зберігається. Набагато краще, відповідно, ніж традиційний наш носій паперовий. Відбулася еволюція, звичайно, дипломатичної роботи дуже довгий, довгий, довгий період. І фактично сучасна нам система зовнішньополітичних відносин була започаткована Францією саме в першій половині 17 століття і завдяки, відповідно, кардиналу Рішельє. І ось він у своєму політичному заповіті, який він написав у 1638 році нашої ери, закликав своїх послів не перевищувати повноважень, зважувати кожне слово і добре володіти пером. Оця вимога до дипломатії, вона залишається до сьогоднішнього дня, і, звичайно, що ми маємо на це звертати увагу. Дипломатія в другій половині 19-го, на початку 20-го століття ставала все більш і більш, в принципі, публічною. Чому? Тому що поширення парламентаризму. Що таке парламентаризм? Це вибори, і в парламент потрапляють ті чи інші політичні партії. Значить, тепер, відповідно, якщо за часів Рішельє і імператор, відповідно, вирішували, король вирішували те чи інше зовнішньополітичне, відповідно, питання, то тепер треба переконати ті чи інші політичні партії, щоб вони підтримали дії міністра закордонних справ. А це значить спирання на засоби масової інформації, які мають доносити позицію ту чи іншого, відповідно, міністра. Це виступи в парламенті з тим, щоб переконати депутатів, що вони мають підтримати фінансово чи інший спосіб, відповідно, те чи інше рішення, яке, відповідно, хоче прийняти в даному випадку міністр закордонних справ, прем'єр-міністр там і так далі. І ось дуже важливо, з'являються при МЗС відділи з преси. Ті, які, відповідно, комунікують з засобами масової інформації, а при дипломатичних місіях прес-аташе, які доносять на території країни перебування, відповідно, ту чи іншу позицію власного уряду. Яким чином співпрацювали? По-різному. І який, відповідно, вплив? Класика.
Вільям Рендольф Герст, видавець New York Journal, в 1898 році відправляє, відповідно, Фредеріка Ремінгтона. Ось оце ілюстратор, він намалював там Дикий Захід, відповідно. А це Герст відправляє на Кубу і каже: «Малюй замальовки, відповідно, жахіть, що роблять іспанці, відповідно, з американцями, там які жахіття». А той прибув і каже: «Ви знаєте, нічого цього немає». Той пише йому: «Перебувайте на місці, ви забезпечите малюнки, а я забезпечу війну». Так і відбулося. В 1898 році розпочалася американо-іспанська війна. А Герст знав, відповідно, що політичний істеблішмент Америки був зацікавлений в цій війні. Нові технології так чи інакше впливали на дипломатію, і Генрі Пальмерстон, один із видатних, відповідно, діячів, лорд Британії, отримавши першу телеграму, написав: «Все, це кінець дипломатії». Бо того ж, для чого тепер тримати, відповідно, штат, якщо, відповідно, телеграфом можна передавати всю необхідну інформацію? А 20 століття, міністр закордонних справ, верніше, прем'єр-міністр Канади П'єр Трюдо сказав, що Міністерство закордонних справ цілком можна замінити підпискою на New York Times. Буде дешевше, відповідно, ніж утримувати там і так далі. І останнє, 20 століття, Джуліан Ассанж, WikiLeaks, всі пам'ятаєте цю ситуацію, коли до сьогоднішнього дня цей сайт, якби інформаційний ресурс існує, куди викидають, відповідно, інформацію конфіденційну, що теж заговорило про кінець дипломатії. Тобто я до чого підвожу? До того, що технології якби міняються, і вони, відповідно, впливають на роботу дипломата. Дипломат не може залишатися таким класичним, як він був десь там у 19 столітті, і через те почали говорити, відповідно, про електронну дипломатію, тобто про використання сучасних технологій в дипломатичній роботі. Так, весною 2012 року співробітник Австралійського інституту Лові Хансон видав «Революція і Держдепартамент. Поширення електронної дипломатії». Через півроку він опублікував другу частину дослідження, свіжоспечений і відправлений «Е-дипломатія і Держдепартамент». Його запросили вже після першої публікації, запросили в Америку, в американський мозковий центр, інститут Брукінгса. Але попри це все, як і у випадку з комп'ютером і будь-якою іншою технологією, що тут важливо? Важливо те, що це лише інструмент, як і комп'ютер є лише інструмент. А ключовою залишається все-таки що? Людина.
Що вона вкладе відповідно в комп'ютер, те вона і отримує. Вісім робочих напрямків. Можна я не буду вам на цьому зупинятися? Добренько. Публічна дипломатія. Це дуже важливий момент, оскільки ми підходимо вже і до вас. Чули Джозефа Ная, Нея, по-різному його називають. Чули, не чули? Soft power, м'яка сила, розумна сила. Суть в тому, що на сьогоднішній день традиційні способи вирішення зовнішньополітичних завдань не є ефективними при зіткненні з тими проблемами, з якими стикається людство на сьогоднішній день. Америка, наприклад, наддержава до сьогоднішнього дня, єдина. Вона володіє, відповідно, стратегічною можливістю планувати будь-яку операцію в будь-якій точці земної кулі. Але, відповідно, вирішити питання тероризму з допомогою ядерних боєголовок або, відповідно, авіанесучих крейсерів неможливо. Так само, як питання продовольства, відповідно, як питання, відповідно, води і все інше. Значить, потрібно, відповідно, шукати якісь інші шляхи і, відповідно, інші шляхи впливу на цільову аудиторію. Тобто треба ставати привабливим для тих, на кого ти хочеш вплинути. І, власне, в цьому десь полягає концепція, відповідно, м'якої сили. І три головні завдання, відповідно, які стоять перед публічною дипломатією, це інформування зарубіжної громадськості про позицію держави та суспільства, з тим, щоб це не було лише просто, от що ми так вирішили, а пояснювання, донесення, власне, своєї позиції. А другий дуже важливий момент, який дозволяють нам сучасні технології, це здобуття зворотнього зв'язку від зарубіжної громадськості. І третє – участь у виробленні зовнішньополітичної позиції держави з урахуванням думки зарубіжної громадськості. І тут я, власне, хотів якраз до вас звернутися, оскільки з того, з чого я почав, у нас на сьогоднішній день, я вважаю, іде формування саме міжнародної журналістики. У вас для цього є всі можливості, яких, ну, наприклад, тоді, коли я навчався в університеті в радянські часи, я таких можливостей не мав тоді. Тобто у вас є можливість приймати різні участі в різних грантових програмах, у вас є можливість виїжджати за межі України, у вас є можливість не просто вивчати мову іноземну, а нею користуватися. І таким чином перед вами відкриваються перспективи, які просто не порівняти. Те, що Україна переможе, я в цьому не сумніваюся. Те, що, відповідно, ідеї, які були ще в 80-х роках ХХ століття, коли на Заході публікувалися книжки «21 століття – століття України», я в цьому не сумніваюся, це відбудеться. Просто ви можете це, відповідно, все втілити на сьогоднішній день. На тій хвилі, відповідно, яка є на сьогоднішній день в Україні і яка ключовий момент для мене іде звідки? Не зверху, а знизу.
І, відповідно, ось цю хвилю ви маєте вхопити і, відповідно, відчути і зрозуміти, і поінформувати Захід про процеси, які відбуваються в Україні, світ, і, відповідно, інший бік, зрозуміти місце України в сучасному світі, а без знання про цей світ це неможливо. І я би хотів в цьому плані завершити, власне, словами Кунцзи, який в нас в Європі більше відомий як Конфуцій, який сказав їх ще в 5-6 столітті до нашої ери. Він говорив, відповідно, про те, що історія є донькою географії, а політика є донькою історії. До чого я це веду? До того, що ми маємо зрозуміти наше місце тут, зрозуміти наше найближче оточення і зрозуміти, відповідно, оточення, яке є і далі. І, відповідно, виходячи з цього, сформулювати наші зовнішньополітичні, зовнішньоекономічні інтереси, стратегічні і тактичні, як ми маємо їх досягати. І в цьому плані публічна дипломатія стикається і спирається на міжнародну журналістику, якою я вас закликаю займатися. Дякую щиро.
Дякую.